Я працював слідчим більше десяти років. За цей час довелося бачити чимало: вбивства, зґвалтування, психопатів, маніяків, випадки, від яких навіть найміцніші люди лякались і відвертали погляд. Але це була моя робота. Я ніколи не звикав до того, що бачить слідчий. Спочатку була рутинна перевірка доказів, інтерв'ю з підозрюваними, огляд місць злочинів, а з часом це все ставало буденністю. Ну а що, я вчився тримати емоції під контролем, сприймати будь-яку ситуацію як чергову роботу, яку мені просто потрібно виконати. Та як би там не було, але ви навіть не уявляєте, скільком людям мені вдалося допомогти та врятувати. Але в одному з випадків щось змінилося. Те, що я побачив і пережив, не виходить з моєї пам'яті навіть уже через майже півроку. Та справа забрала в мене все – силу духу, впевненість у собі та в своїй роботі. Це став той момент, коли я усвідомив, що більше не можу продовжувати цю справу. Я навіть до нормального життя повернутись не можу. Я почав приймати ліки, бо інакше просто б не витримав. Вечорами мій розум не давав мені спокою. Ті образи, ті звуки, ті дні. Але про це все по черзі. Почалося це півроку тому. Із телефонного дзвінка та термінового виклику нашої служби в один із районів міста. Телефонувала жінка, яка в істериці кричала, що її єдина маленька донька зникла безвісти. Ми з групою миттєво виїхали на місце. По прибуттю мене зустрів знайомий двір. Я був шокований, коли зрозумів, що це двір та район, у якому я провів майже все своє дитинство. Нас одразу зустріли батьки дитини. Нам вдалося з'ясувати, що дівчинка просто не повернулася додому. Якщо я не помиляюся, виклик надійшов близько першої години ночі. За словами батьків, їхня восьмирічна донька ніколи не запізнювалась. Вона, як і всі діти, звісно, могла затриматися в подруги, наприклад, яка мешкала у сусідньому під'їзді, але завжди дзвонила і попереджала. Коли ж після восьмої вечора дівчинка не з'явилася, батьки забили на сполох. Спочатку телефонували, потім кликали її.
Вийшли на вулицю, а її немає, і в подруги її немає, та й не було зовсім. Шукали скрізь. Навіть батьки інших дітей почали хвилюватися. Дитина ніби розчинилася у повітрі. І тут починається найцікавіше. Згодом ми поспілкувалися з дітьми, які гуляли з нею того вечора. Двір там доволі просторий, з трьох боків його оточують п'ятиповерхові будинки. Там завжди гуляє багато дітлахів. Так ось усі діти як один почали розповідати нам про недобудову. Мовляв, там страшна місцевість і там живе якийсь злий монстр. І він її забрав. Це таке нам діти розповіли. І ось тут тепер вже зроблю важливе відступлення. Я віруюча людина, завжди вірив у Бога, регулярно ходжу до церкви. А в тому дворі поруч з одним із п'ятиповерхових будинків якраз і знаходилася та недобудова. Вона була за самою багатоповерхівкою. Ну, знаєте, така собі звичайна недобудована триповерхова споруда. Третій поверх там взагалі не був завершений. Зрозуміло, що там збиралися наркомани, проблемні підлітки, алкоголіки, ну, самі знаєте. Я ось цю будівлю взагалі пам'ятаю ще з дитинства. І от усі діти, як я вже казав, говорили саме про цю недобудову. І, знаєте, було видно, що вони зовсім не жартують. Вони щиро її боялися. Дивно було те, що ніхто не помітив моменту, коли дівчинка зникла. Всі як один кажуть, ну гуляла, як завжди, а потім ніби зникла, наче її там і не було. А ближче до вечора вже остаточно стало ясно, що її немає. Наша група почала пошуки. У нашому розпорядженні було майже все місто. Спершу ми вирішили оглянути саме ту недобудову. Смердюча, стара, холодна, темна, сіра будівля зустріла нас вкрай непривітно. Все тому, що моєму товаришу ледь на голову не впав шматок стіни. Усередині здавалося не повітря, а взагалі якийсь пил. Дихати було дуже важко. Ми були там півтори години, не знайшовши взагалі нічого. Вже зібралися йти, аж раптом я почув крик одного з моїх колег. Бляха, це що таке? Сюди всі швидко! Від побаченого я не міг говорити цілу хвилину. В одному з приміщень за потрісканою стіною у дірці лежала голова дитини, дівчинки. У неї не було очей, язик був наче вирваний. Замість рота криваве місиво. Її голову насадили на якусь металеву арматуру. Буквально. Гострий кінець стирчав у неї з лоба. Хто взагалі здатен на таке? А далі було ще гірше. Почало відбуватись щось взагалі незрозуміле. Того ж вечора з двору зникла ще одна дитина.
Коли я про це дізнався, у мене мало щелепа не відпала. Ми щойно після кількох годин роботи на місці, де знайшли рештки дитини, вийшли буквально на кілька хвилин з будівлі. Інша група залишилась чергувати біля недобудови. І тут знову зникла дитина. До речі, ще одна тривожна деталь. Собаки, які допомагали нам у пошуках, категорично відмовлялись навіть заходити на територію цієї недобудови. Так до чого я це веду, що зникла ще одна дитина, ще один маленький хлопчик, шестирічна невинна дитина. Батьки знову викликали поліцію. Ми були шоковані. Невже це маньяк? Але того ж вечора ми його знайшли. Знову почали обшукувати недобудову. Всі діти плакали, розповідали про якогось довгого, худого, чи то чоловіка, чи то щось незрозуміле, яке ніби живе в тій будівлі. І ось прямо на вході ми побачили калюжу крові. І знаєте, звідки вона капала? З дерева, що росло біля входу. На одній з гілок ми й знайшли тіло хлопчика. Я навіть не знаю, як це передати. Просто уявіть собі, його нещасне маленьке тільце було насаджене на гілку дерева, яке знаходилося на рівні майже четвертого поверху. Як таке взагалі можливо? На ньому не було одягу. Тіло було розірване, серце вирване, те, що казати, з нього здерла навіть шкіру. Застиглою гримасою жаху він висів на гілці. У той момент я по-справжньому злякався, бо за всі роки служби я такого ще не бачив. Усі мої колеги просто стояли, не в змозі вимовити жодного слова. Всі були шоковані. Я потім підійшов до свого товариша і кажу: «Слухай, а як таке взагалі можливо? Це бляха, хто може втягти дитину на дерево, голе дерево, на яке й дорослому важко вилізти, на таку висоту, та ще якось умудритись насадити її на гілку. На гілку, бляха, і ще потім спокійно спуститися. Це як взагалі? Я такого ще ніколи не бачив». Увесь двір був по-справжньому наляканий. Діти припинили гуляти. Батьки більше не відпускали малечу на вулицю. Ну, звісно, ніхто не очікував чогось подібного. Ось саме ця смерть поставила нас у глухий кут, бо жодних доказів більше не було. Велика група співробітників стояла біля під'їзду, де жив загиблий хлопчик. Раптом мене покликала якась бабуся. Вона сиділа біля сусіднього під'їзду, з похмурим виразом спостерігаючи за всім, що відбувалось.
Вона махнула рукою, суворо показавши мені, щоб я підійшов до неї. Я відірвався від розмови і підійшов до старенької. Ви, хлопці, і справді будьте обережні краще з тією недобудовою, а краще її взагалі знести. Мовила вона тихо. Чому, ви щось знаєте? Запитав я. Та знаю, внучку, навіть бачила. Моє вікно якраз на неї виходить, а я на першому поверсі живу. Я й раніше чула звідти різні звуки, але останнім часом усе частіше. Я старенька вночі спати не можу, вмикаю телевізор на ніч, ну і слухаю його до самого ранку. Так ось нещодавно, пізно вночі, у мене в кімнаті ще горіло світло, а на вулиці ліхтарі вже давно не працювали, темрява така, що хоч око виколюй. Я сиділа в кріслі, вікно було прочинене, тобто мене видно було дуже добре, світло ж світилося. Як раптом чую, як хтось вибіг з тієї недобудови, наче щось металося біля входу. Вночі це було добре чути. Я підійшла до вікна, визирнула повністю, вдивляюся, і раптом помічаю, пробігає хтось. Ледве-ледве видно було, на вході до недобудови. А потім, хрест даю внучку, почулося, як хтось мене покликав. По імені, кричить звідти, а я вас бачу. В мене ноги затремтіли, бо голос змінювався, то дитячий, то дорослий, а потім він почав говорити голосом моєї сусідки. Я стою, слухаю, думаю, може поліцію викликати. Як раптом бачу, зі сторони недобудови з'являються два білі вогники, наче очі світилися. Я стояла, дивилася в те відкрите вікно, дивлюся в сторону недобудови, навіть поворухнутися не могла. А потім до мене до старої дійшло, що мене ж видно, дуже чітко. У мене в кімнаті ж світло яскраве. Мені стало зле. Я повільно зачинила вікно та вимкнула світло. Довелося навіть швидку викликати. Довго не могла оговтатись. І от ти скажи мені, бабуся трохи привстала, нахилилася до мене і тихо спитала: хіба люди можуть отак голоси змінювати? Це що таке взагалі відбувається? Не чіпайте ви краще ту недобудову, хлопці, не до добра те все. Вона взяла в руки хрест і почала молитися. Не знаю, мені стало якось моторошно від її слів, але мене покликали колеги. Роботи було ще безліч. Ми просто не знали, що робити далі. Мені все не давала спокою та клята недобудова. Ну і звісно ж смерті цих двох невинних дітей. Хто міг таке вчинити? Також хочу зазначити, неподалік від тієї будівлі ми знайшли десятки трупів. Трупів собак, котів та якихось гризунів. Від деяких залишилися лише кістки. Ми ніколи раніше не бачили стільки моторошного в одному місці.
Тієї ж ночі ми вирішили патрулювати цілодобово, поділилися на групи по місту. Найбільше уваги ми, звісно, приділяли саме тому району. Дуже багато машин стояли довкола, спостерігаючи за ситуацією, в кожній з яких були слідчі. А ми взагалі вирішили залишитися в самій недобудові, прикинувшись безхатьками. Озброєні ми тихо засіли на першому поверсі. На вулиці з обох боків будівлі стояли ще дві машини з нашими хлопцями. Вони пильнували, що коїться навколо. І саме тоді сталося те, що я запам'ятаю на все життя. Найстрашніше, що мені взагалі доводилось бачити, десь на першому поверсі, зовсім близько, почувся різкий глухий ляск, наче люк зачинили. Ми одразу приготувались, дали сигнал іншим групам, що тут хтось є. Раптом ми почули кроки, дуже швидкі. Ми вимкнули ліхтарики і приготувалися. Коли кроки наблизилися, один із наших хлопців випадково натиснув на ліхтарик, коли присідав за стіною. Світло раптово освітило половину коридору. І тоді ми побачили це. У сусідній кімнаті стояла істота, висока, неприродно довга, на чотирьох тонких мерзенних кінцівках, шкіра бліда, сіра, вся в крові і рваних ранах. Воно було таким високим, що змушене було згинатись, щоб пересуватись, а на його голові, я навіть не знаю, як це пояснити, була голова дитини. Вона була просто натягнута на його лице. Було враження, що ця погань здерла з дитини обличчя і натягнула собі як маску. Я так злякався, що буквально впав. Ноги не слухались. Свідомість відмовлялася вірити в те, що я бачу. Все це тривало кілька секунд. Потім воно раптом видало якийсь гучний неприродний звук, і з нього посипалися дивні безглузді фрази, голосами дітей, жінок, чоловіків. Наче хтось вмикав диктофон і перемотував уривки розмов без жодної логіки. Потім воно різко побігло в наш бік. Пролунав шквал пострілів, крики. Поліцейські відкрили вогонь. Десятки пострілів, воно заверещало. Судячи з усього від болю, стрілянина не припинялась. Я лежав та нічого не розумів. Страх стиснув мене до стану повного ступору. Раптом воно схопило одного з наших і просто відірвало йому голову. Я бачив це на власні очі. Фонтан крові залив стіни, а істота ця потягла тіло до іншої кімнати, до тієї, звідки прийшла, але під шквалом пострілів воно швидко зникло, забравши тіло з собою. Мене знудило. Не буду розтягувати. Через п'ять хвилин на місце прибули всі спецслужби. Вони всі були шоковані. І знаєте що? Після обшуку виявилось, що у підлозі однієї з кімнат була дірка, що вела глибоко під землю. Річ у тім, що її прикривали гострий дріт та сміття.
Тобто її складно було помітити. Там знизу був прохід до приміщення, схожого на підвал. І саме там ми знайшли ще десятки решток тварин. І тіло тієї самої дівчинки, без голови, напіврозкладене воно лежало посеред кімнати. А в глибині того підвалу була ще одна дірка. Прямий хід взагалі кудись під землю. Схоже, що ця погань ховалась саме там. Ми не встигли її вбити. Після цього ми вирішили знести ту недобудову. Дірку ту в підлозі ми взагалі залили бетоном. Усе заварили і зробили так, щоб ніяка гидота більше не змогла вибратись назовні. Ну а що нам іще залишалося? Це бачили тільки ми. Шестеро чоловіків. Шостого воно забрало з собою. Що це взагалі було? Звідки воно взялося? Що це за дірка і що там далі знизу? Ми вирішили не лізти туди. Я не знаю, що саме ми бачили. Іноді мені здається, що я просто божевільний, що це все марення хворої уяви, без жодної логіки, але я бачив це на власні очі. Усе відбулося настільки швидко, що я... Загалом після того випадку я і ще багато хто з колег звільнились без жодного пояснення. Я переїхав в іншу область, бо мені просто страшно, та погонь лишилася десь глибоко під землею. І хто знає, де ще вона може вибратись на поверхню. Як жити далі з думкою, що поруч із нами, зовсім недалеко, може існувати щось немислиме, щось, що може з'явитися будь-якої миті, приносячи лише жах і смерть. Я хочу лише одне – попередити вас. Будь ласка, будьте обережні. Тримайтесь якомога далі від закинутих недобудов.